Мішках.
Микола Княжицький, вам запитання буде. Ну, дивіться, ну, справді можна сказати, що дещо злякалися українці перед 24 серпня. Дуже багато повідомлень цієї інформації про те, що там в урядовому кварталі не рекомендовано з'являтися. Напевно, чи не найбільше спантеличило повідомлення, точніше рекомендація з боку посольства Сполучених Штатів Америки, там чи не терміново просто покидати усім громадянам Сполучених Штатів територію України. І, по суті, таке жорстке повідомлення було лише перед початком повномасштабного вторгнення. І, зрештою, Російська Федерація справді вчинила ракетний терор. Скільки? 58 за офіційною статистикою населених пунктів України піддалися ударам, так, туди прилетіли ворожі снаряди. Але тим не менше, ну, це черговий прояв був тероризму з боку Російської Федерації, якогось прориву. Казали, що, можливо, новий наступ спробують зробити. Вони втілити нічого не зуміли. Чи може це говорити про те, що все-таки, якщо Росія не зуміла якимось чином навіть спробувати переломити ситуацію на свою користь 24 серпня, що далі в них шансів, ну, точно на це буде і шансів, і сил все менше і менше.
Дивіться, вони не пробували нічого переломити, вони пробували нас залякати, деморалізувати, в тому числі психологічно. Ми ж бачили повідомлення про те, що було дуже багато вильотів авіації, яка імітувала удари. І ці постійні тривоги. У Львові було 6, в Києві було більше вчора. Частина з них дійсно щось прилітало, частина не прилітало, це була імітація, просто піднімалися літаки з території Білорусі. Це була така психологічна атака, ні на що більше вони не здатні. Вони, звичайно, символічні, але і тут в цьому є їхня помилка. От ви починали говорити з того, що означає ця 31-ша річниця незалежності. От подивіться, вони очікували, що Зеленський втече, так? І вони зайдуть в Київ за 3 дні. Ну і логічно, Зеленський не мав досвіду, не з цієї сфери, тут російська армада, така розпіарна армія. Він нікуди не втік. Вони очікували, що втече Порошенко. Ну, бо перший, кого би вони арештували, був би там після Зеленського Порошенко. Сумнівів в цьому немає. Вони проти нього воювали на виборах, він теж був в Києві. Українські депутати були в Києві, український парламент був в Києві. Ну, дехто поїхав, і ми знаємо цих людей, але більшість тих, хто приймає рішення, вони всі залишилися в Києві. Про що це говорить? Це якраз і говорить про те, що коли Франко писав «лупайте сю скалу», то значить долупали сю скалу і щось збудували за всі роки, всі покоління. Ми вчора були на ці дні на Личаківському кладовищі з Олегом Михайловичем, з іншими колегами. І спочатку, за традицією, люди нас не тільки у Львові дивляться, але спочатку ми були на Марсовому полі, де поховані ті, хто нещодавно загинув.
І пішли до Тараса Жеребецького, який керував справами в Європейській солідарності у Львові, який щойно загинув.
Угу.
Потім ми пішли на 68-е поле, це при вході в це меморіальне кладовище, де були поховані Герої Небесної Сотні. І сьогодні день народження одного з них, пана Вербицького. І там же були поховані військові, які в перші дні загинули, Кульчицький, Соколенко. Там же дисиденти поховані. Потім ми пішли туди, де поховані воїни Української Галицької армії і ті, хто загинув, військові, хто загинув в перші дні війни. І оцей меморіал загиблих, він розкиданий, і ми бачили перед собою всю історію України. Але всі ці люди боролися за те, щоб ця незалежність відбулася. Багато, багато, багато часу. Тепер подивіться, ми програли в наших змаганнях в 18-20 році. І тоді українська армія і українські очільники залишили Київ перед тою самою навалою. Це наші герої. Ми їх шануємо. Вони потім Варшаву відстояли і виграли Варшавську битву. Але з Києва їм довелося піти. Зараз з Києва ніхто не збирався йти, не лише політичні очільники. Не пішла армія, яка мобілізувалася, зібралася, почала, вона вже сформована, зупинила агресора. Не поїхали люди, які почали самі будувати барикади, взяли мисливські рушниці і вийшли робити блокпости. Не поїхало керівництво. Це означає, що українська нація сформована і була сформована на час цієї агресії. Putin собі цього не уявляв. Це означає, що українців перемогти неможливо. Ну не можна перемогти Україну. Віктор Ющенко сьогодні в інтерв'ю сказав, що Україна ще не виграла, але Putin вже програв. От Putin думав, що нації не існує, а вона існує. І перемогти її неможливо. Тому очікувати, звичайно, буде це довга чи коротка війна, ми не знаємо. Ми знаємо, що є ресурс в Putin на довгу війну. Ми знаємо, що коли 400 військових літаків є коло кордону України і майже стільки ж військових гелікоптерів російських, то це загроза. Ми це бачимо і розуміємо. Але ми точно так само чудово розуміємо, що ми маємо сильну армію, підтримку світу і ресурс на те, щоб воювати довго є. Але я би не відкидав того, що може прилетіти, як кажуть, чорний лебідь. От я на це покладаюся. Ми ніколи не знаємо, що буде завтра. А Бог Україні завжди допомагає. Бо ті, хто надіється і самі добре працюють, і завжди виграють. Тому я думаю, що все ж таки, ну, ясно, що нам треба бути готовими до великої і довгої боротьби, і ми до цього готові. Але я вірю в те, що ну, ця війна закінчиться насправді досить швидко. Ми переможемо, наші всі території будуть нашими, а ворог почне гнити і розвалюватися.
То чорний лебідь – це позитивний герой в випадку, про який ви кажете?
Ви знаєте, це залежить від того, до кого він прилітає. Він може бути як позитивним, так і негативним. Для нас, безумовно, він буде позитивним героєм.
Я зрозуміла.
Іншого виходу немає.
Пан Княжицький, потім пан Голомша, тому що обіцяли вас відпустити до 21-ї. І останнє таке імпровізоване запитання. Вчора було, відзначали 31-шу річницю Незалежності. А от 32-й рік незалежності нашої держави, яким кожен з вас його очікує? Почнемо з вас, пан Княжицький.
Слухайте, ну всі б ми хотіли, щоб він принаймні був мирним після нашої перемоги, і щоб ми могли поїхати на український парад української армії в Маріуполь. Наш друг Ахтем Чийгоз нас з Олегом Синюткою запрошував в Бахчисарай, а після цього заїхати в Бахчисарай. І вірю, звичайно, що так буде, тому жодних сумнівів в цьому в мене немає.
Щоб відвідати усі деокуповані міста, нам треба буде організувати місяць незалежності у 23-му році.